Сьогодні, 2 вересня, у торговому центрі пройшов майстер-клас з надання першої домедичної допомоги, на який були запрошені британські фахівці. Тема долікарської допомоги особливо актуальна у наш час, адже кожен день ми наражаємо себе на небезпеку, просто виходячи на вулицю.
Цей майстер-клас, він надзвичайно корисний і надзвичайно має велику силу у сучасному світі. У сучасний час кожен має знати, як потрібно надати допомогу не лише собі, але й тим людям, які знаходяться поруч з тобою.
На майстер-класі мешканці міста дізнавалися, як правильно та вчасно зупинити кровотечу та зробити джгут із підручних матеріалів.
Сьогодні ми будемо розповідати, як надавати першу домедичну допомогу згідно з алгоритмом, який був вироблений методом проб та помилок. Він називається CABC. Це йде згідно з пріоритетами. Найперше, що ми повинні зробити, це зупинити кровотечу. Якщо ми не зупинимо кровотечу, все останнє не має значення. І після того, як ми зупинили кровотечу, також всі наші дії по зупинці кровотечі можуть бути зведені до нуля, вся наша робота, якщо ми не зробимо ще ABC. Це сходи, які там перевірка дихальних шляхів, усування проблем пневмотораксу, якщо такі виникають, і ще інші кровотечі, які теж є, але вони йдуть останнім пріоритетом, тому що кровотеча з тих місць, щоб людина вмерла, потрібно, щоб пройшло більше часу. Тому спочатку критичні кровотечі, а потім це.
Відвідувачка Анна зазначає, що майстер-клас був досить пізнавальним та корисним.
И это действительно полезно, потому что в наших условиях мы каждый день можем столкнуться с какими-то ранениями, с перелетами. И, как мы уже заметили, очень-очень важно уметь оказывать первую медицинскую помощь, чтобы спасти своего родного или просто человека на улице.
Організатори зазначають, що це не останній майстер-клас, на який будуть запрошені британські гості, адже обмін досвідом та пізнавання чогось нового завжди корисно та цікаво.